Доброго дня, малята! Країна математики і я раді вас бачити. Сьогодні на нашому занятті ми з вами закріпимо вміння розв'язувати приклади в межах 10, а для цього відправимось у навколишню подорож і розв'яжемо цікаві задачі. Почнемо ми своє заняття з веселих запитань. Вам потрібно відповідати правильно та швидко. Ви готові? Ну що ж, почнемо. Скільки сонечок на небі? Скільки сигналів у світлофора? Скільки лап у кошенятка? Скільки колес у вантажівки? Скільки пальців на правій руці? Скільки пальців на лівій руці? А скільки разом пальців? Молодці, ви справились з першим завданням. Друге наше завдання – ми повторимо з вами вміння називати цифри у зворотньому та прямому напрямку. І так, завдання починаємо. Починаємо від найменшого числа до найбільшого. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тепер я називаю, а ви показуєте. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці! Називаємо цифри у зворотньому напрямку. Спочатку я, а ви повторюєте. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Тепер ваша черга. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці, діти! Ви справились з другим завданням. Ви молодці! Ви виконали вже два завдання. Час вирушати у навколишню подорож.
Велика африканська річка. Яка тварина живе в ній? Щоб про це дізнатись, треба розв'язати додавання. Правильно, це бегемот. А це величезна саванна. Яка тварина тут мешкає? Давайте розв'яжемо цей приклад. Так, це жирафа. А ось спекотна пустеля. Хто ж мешкає тут? Це велика ящірка варан. Правильно. Це берег океану. Хто заховався за відповіддю цього приклада? Розв'яжи швиденько. Так, це краб. А кого ми зустрінемо у джунглях? Треба розв'язати приклад. 1 плюс 3 дорівнює 4. Так, це шимпанзе. А це холодна Арктика. І тут проживає така тварина, яка називається морж. Молодці, діти, ви справились. А тепер задачі. Скажуть жабки ква-ква-ква, ой, яка м'яка трава. Тут 5 жабок, а там 2. Скільки разом їх в траві? 5 плюс 2 дорівнює 7. У Надійки 3 копійки, а Світлана має 5. Поможіть ви цим дівчатам копійки порахувати. 3 плюс 5 дорівнює 8. 5 навчальних днів у нас і вихідні, дозвілля час. Для вас просте завдання, діти, всі дні у тижні полічити. 5 плюс 2 дорівнює 7. Молодці! Ось і підійшло до кінця наше з вами заняття. Діти, я хочу вам подякувати за те, що ви були активними та працьовитими. До наступної зустрічі, малята! До побачення!